Також хочеться сказати, що якась жінка буде допомагати вам, вона надасть вам дуже серйозну допомогу. Ви навіть будете здивовані цьому, тому що ви і не думали, і не гадали, як то кажуть, що ця жінка може вам допомогти. А в неї є зв'язки за спиною, і спілкуючись з якоюсь жінкою, вирішуючи якесь важке питання, ви будете серйозно здивовані тим ресурсом, якими ця жінка володіє. І вона вам допоможе у вирішенні якогось питання, яке для вас було важким. Яке для вас було важким, і вона це зробить. Вона це зробить легко, і у вас з'явиться можливість добратися до бажаного результату. Просто чудово. І знаєте, зводячи вас з якимись визначеними людьми, так, у неї є зв'язки за спиною, дуже впливові люди, ви тут ще встигаєте якісь інші дрібні питання вирішити, поки вирішується важке, серйозне для вас питання. От якось встигнете, не розгубитеся і почнете вирішувати питання, які є у вас на порядку денному. Також змалювався один, другий ключик, як начебто буде вибір декількох варіантів, був вибір, і ви не могли підібрати ключики. Вони як начебто були, але ви не могли зрозуміти, який ключик тут потрібен для того, щоб двері відчинилися. Вам потрібно було відчинити двері якісь, вийти на нові перспективи, щось для себе, як відкрити собі дорогу, розумієте? Були варіанти, були ресурси, але трішечки ви як начебто робили помилки, не тими методами користувалися, так? Не тими способами. І от цього тижня нарешті ви знайдете підходящий ключик справитися з цією задачею.